Помер у багатокілометровій черзі, чекаючи в'їзду в Україну. На польському боці кордону помер ще один український водій-далекобійник. Це сталося вночі на стоянці біля пункту пропуску Корчова-Краківець, що на Львівщині, повідомив представник Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Він прокоментував подію так: водії вимушені жити в кабінах та не знають, коли зможуть повернутися в Україну. Це посилює ризик хвороб і смертей. Відомо, що автомобіль загиблого має харківський номер. Це вже другий випадок смерті на кордоні за час страйку поляків. Нагадаємо, майже два тижні тому, одинадцятого листопада, у Хелмі перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин на одній з парковок знайшли мертвого водія. Причину смерті ще з'ясовують польські перевізники. Після того у Луцьку перевізники та їхні керівники протестували під стінами Генконсульства Польщі. Вимагали вплинути на страйкарів на кордоні і забезпечити українських водіїв, які заблоковані у черзі, нормальними людськими умовами. Тим часом поляки вранці заблокували вже четвертий пункт пропуску Медика-Шегині. За даними прикордонників, там на в'їзд до України вишукувались уже тисяча чотириста вантажівок. Блокаду оголосили по двадцять шосте листопада.